Так, приїхали у секонд на Лісовій. Називається «Три зала». Великий секонд, довгий. Зараз побачимо, що по цінам. Зразу педалі, педалі, педалі. Коротше, це перший зал, величезний, людей багато.
Це якась колаборація.
Найки, найки, диви, які найки. Це якась колаборація, мабуть, з ромашками чи з цими соняшниками.
Ага, да.
Ніфіга собі, я таких ще й не бачила. тисяча п'ятсот п'ятдесят найки.
Ну, це жир.
Ну, вони вже такі, звісно, покоцані капець.
Ну да, да.
New Balance. Тоже все, все вже таке під, підшатане. тисяча п'ятсот п'ятдесят, сімсот шістдесят шість. А це, а це тисяча сімсот п'ятдесят теж. Я хочу сказати, що літні, зараз поки не сезон, то літні можна вибрати щось. Щас, коротше. Дивіться, це тільки перший зал. Великий-великий. Ціни різні. Ось шмотки на столах, одна на сорок три на сто, коротше, одна сімдесят три на двісті. Коротше, це не разне, поняли? Є насипом отак взуття валяється. Ось, дивіться, які лахмати, черевики. чотириста двадцять гривень на любителя. А ось уги є. двісті вісімдесят. Коротше, любе. Є дешевше, є подороже. Штани. двісті вісімдесят п'ять гривень. Це для цих, для, для женщин, типу ікс ель. Харизматична львица. Поняли? Вон, харизматичні львиці вибирають собі шубки леопардові. А тут любе. Бачите, і є і чебурашки, і натуралочка є, що угодно. Next, ну, конечно, ушатаний уже. Прикольний лапсердак, но він уже, конечно, ушатаний, мертвий вже. Яка його ціна, цікава? А, зараз побачимо. триста тридцять. Рюкзаки. Рюкзаки любі. Кстати, о, капа, шістсот п'ятдесят гривень. Це оригінал или, или не оригінал? Оригінал. Ну, так нормально ще. Стан майже новий. А це що? Що це? Дивіться, які прикольні які. Це типу бан... А, це дитячі рюкзаки, що ли? Чи що це? Це вожжі, це ходунки, вожжі для дітей, дітей водить. По триста п'ятдесят гривень. Прикольно. Оце, кстати, рюкзак он каповський, глянь. Чи то слабенький для тебе, для роботи.
Це теж ось якісь.
Ну, вот это маленький нормально.
Маленький, хороший, да, і ціна хороша. Just do it Nike, кстати. Це сьогодні, походу, за, да, завоз новий. Що ціна яка? шістсот п'ятдесят теж. Сьогодні новий завоз, найковський рюкзачок. О, детські Мікі Мауси. Мікі Маус, Том і Джеррі. І я така, бачите, во всій красі, богиня. Даже, даже нижнє белье продається. Ви поняли? Дивіться, які. Оп, в горошек. У меня трусы в горошек, замечательные трусы. Любе, короче. На любий розмір і об'єм, ви подивіться, які. Отакі, нічого собі. І корсети. О, кстати, корсети. Так, а тут ось стол, цілий стол, тапочки, пінетки різні. Всякі. Скільки? Три на сто. Поняли? Три на сто. Дивіться, які класні. Це, бабу, я був такий мій розмір.
Смотри, вот такая штучка. Это лялька вот такая.
Ні. А це якби отакі були мого розміру, я б собі взяла б. Диви б, я б за такими б ходила б красивими, б, якби це був мій розмір. Три на сто. Прикиньте, коротше, береш три пари на сто, а продаєш пару, пару по сто п'ятдесят. Не дякуйте, я вам бізнес придумала. Приїжджайте, хто хоче, купляйте і перепродавайте. Ну, і тут, звісно, вже таке все утоптане. О, і ролики. Слухайте, дивіться, тут всякі ці. А це що? Ні, це не ролики, це, це коньки? Ні, що... Боже, вони не підйомні. Що це за, за тапочки? Це для лиж? Прикиньте, я ж не, не розбираюся, просто чоловік шарить, а я ні.
Спецвзуття.
Спецвзуття, гляньте, скільки його тут, а любе. Опа, там текстиль, я ще на текстилі поковиряюсь, може щось знайду. І, труф, і штани у, у зірочку. Гора цих серветок різних, ви подивіться, різні розміри, різні кольора, серветки. Блін, які класні всі. І здорові, гляньте, які. Обалдеть. Боже, любейше. От великих до маленьких. І кольора, і, і вообще. Прикольно. Так. Дивіться, які Луї Вітони. Оп. Лакові щеблети. А це ось Остапки Nike прикольні, домашні. Скільки вони коштують? сімсот п'ятдесят. А оці ось на резинках. Уг, це Уг оригінал. Да, оригінал. Скільки ці коштують? дев'ятсот п'ятдесят.
Кросівки теж. Тут в насип уже. Тут дешевше, де в насип, тут дешевше. О, Боже, які маленькі. двісті вісімдесят, гляньте, які вообще. Примарковські. Диви. Хоч ляльку собі рожай. Таке красиве все. Блін, тапочки, гляньте, які отпад. Войлок. Made in Spain, Іспанія, короче, і войлочні, вони такі класні. Блін, якби був мій розмір, я б собі забрала. Бо обалдеть, я в них влюбилась прям з першого взгляду. Такі сови мімішні вообще. Скільки вони стоять? триста гривень, тридцять п'ятий розмір. Вообще класні. І стан, ну, не ушатані вони. Блін, вообще, гляньте, які вообще сова в льот. Тут а, луноходи вон куча. Да, зима вже заканчується, луноходу валом. О. Я коли, кстати, ходила в луноходах одно время, наверно, не знаю, років, може, п'ять поспіль, ну, різ, ну, по- поспіль, не в одних то самих, а різні купляла. Дуже мені подобалися. Потім, коротше, я з них соскочила. Підросла, мабуть. Так. Девушка, который час? І воєнна форма. Чи що це? Ну, отаке все. Військовий одяг, да? О, і тут теж. А тут, а, типа, екіпіровка мото. Да, екіпіровка. Куртки і штани. Так. Щось нічого я взагалі не знайшла прикольного. О, а тут, ось дивіться, бра, типа, для занятий спортом, поняли, короче? Разні зелененькі які. Короче, різні розміри, різні кольори. Прикольні всякі. Це для спортсменок, для дівчаток. Я колись теж таке носила, коли спортом займалася. Так, а тут ось навпроти. О, а що це за штани? Адіки.
Прикольно. Це таке, як я люблю. триста тридцять гривень. Adidas Original. Так, і тут і коври різні, гляньте, коврики, типа оце такі пилізборники. Багато різних взагалі. І постільне, і так коврики різні, і подушки, і покривало, а штор тюлів скільки он. Дуже багато. Постільної білизни. І нове навіть. Це скатертина. О, це прикольно щось. Осети які гарні. Скільки? двісті гривень набір, три штуки, полунички. Дуже класна якість. Ну, це ж зрозуміло, що це не наше, це з-за кордону. О, так. Склад. Поліестер тридцять п'ять, котон шістдесят п'ять. Ну, гарна якість і красивий такий. А це що? Щось ось полуничне. Це... А це скатертина? А, все, я поняла. Прикольно. Вообще ціна сто п'ятдесят гривень. Блін, класно, конечно. Постіль куча разных, текстиля вообще. И полотенце, все. Ну, постель, полотенце, понятно, я б що таке не брала, багато б скатертину взяла б. Просто в мене не полуничне. Даже нитки для в'язання, ви поняли? Що тут таке нема? Коротше, це ж так, показую поверхностно. Тут, а, блін, ще й другий поверх. Отам. І людей сьогодні. Багато, дуже людей багато. Всі щось купують, щось вибирають. Я хожу, шарахаюсь, нічого взагалі не знайшла, тобто, ну, я що попало, брати не буду. Я як щось візьму, то я можу взяти одну річ, але таку, що йолки-палки. І піжами люби, і в зірочку піжами, і ще в зірочку, і новорічні різні, і таке, і сяке, любе, на любий вкус і цвіт. Такі тепленькі. Ой, а це якась ну, в мороженках чи в чому це в коктейлях якихось. І новорічні. Що хочеш. І чоловічі піжами.
А це що? Тоже піжами. Домашній одяг, типу, да, оці такі чебурашечки. А вони такі тепленькі. Ось із котиком у мене коняшечка. Воно таке теплюсеньке. Ромашечки. Скупіду, чи як його цього собаку звати? Так. Лівчики, труси. Це я, по-моєму, вже тут ходила. Ой, чоловіче, до речі. Одягу чоловічого теж багато всякого. Рубашок вообще валом. Новий завіс. От, клетка, от, наприклад, да, скільки коштує? сто вісімдесят п'ять гривень. ікс ель розмір. І кофти, і світера різні, що хочеш. Зараз підемо на другий поверх ще глянемо. Холістер. О, вітровочка, ромашечки. Це дощовичок? Дивіться, да, вітровка дощовик, типу. Прикольно. О, лове. Лове із. Із лове. Це щось геть убите вже. Нове з цінником вообще. Тут багато нових цінників. Том Тейлор. А це поддєва, да, типу?
Что буду? Да.
Слухай, регата, вона така, боже, вона така приятна.
Ну, это дело как этот.
Вона така приятна до тіла вообще. Прикольно. Так, а вон висить якась куртка. То Adidas чи що з лампасами? Чи просто якась схожа? Adidas. Бачите, я здалека побачила. А ну-ка, а це маленька і притальона. Я не люблю притальоних курточок. Ну, коротше, Адік Original. Він вона притальона і маленька, я не люблю. От, Soul Коленко у мене, кстати, типу такого тільки довгенька є. Колись вообще купила, ой, упало у секонді нову вообще у чехольчику, короче, в день завоза урвала собі в чехольчику, в мішечку, типу, з біркою, з усім на світі. Блін, упало, я не можу повісити. Педалі накидані на столі горою. Опа! Дивіться, які педалі які. Черевички, лав, мо, море.
Дісней, оригінал. Оригіналовські, діснеївські кеди. Офігенні. Блін, хреново, що я кеди не ношу. Та ти що, глянь, які вообще. Мікі Маус. А скільки вони стоять тут? <laughs> Блядь, слухайте, по сорок гривень. Блін, може взяти. Може, й одіну колись. Який розмір? Який це розмір? Блін. сорок перший от срака, в мене сороковий. Вообще, короче, їх вистирать, вичистить. Офігенні кеди, вообще, оригінал Дісней. Вони стоять, я даже не знаю скільки. А, ні, лопнути, ось бачите, тому й ціна така. Лопнути, блін. Жаль. На другий поверх зараз піднімемося, глянемо, що то. А це перший. Тут город цілий. От. Так, а що це за педалі? Це ж якісь модні, ні?
Та ні, це не.
Не модні? Я знаю тільки ті бренди, які я ношу. тисяча двісті, а може і модні якісь. Не знаю, без поняття. Сумка Adidas спортивна, ще одна Adidas. І ще одна Adidas, а це, це не знаю, ось Адік. Так, що тут за педальки в нас? Ековські, офігеть. Блін, а вони вже оце, це, да, все вже. Бачиш, які п'ятна, це все вже.
Ну, то їх привести в порядок.
Порядок. А так вообще. А так нормально, ще більш-менш стан. А ну, чи вже потерті. Еко, тисяча двісті п'ятдесят. Прикольно черевички. Так. Пума, ну ці вже мертві кросівки. Скетчерс. О, Найки. Блін, а вони убиті. А я так подумала спочатку, що вони якісь типа дуті балони, щось мені показалось. Дізель. Дізеля, оригінал, пожалуйста. триста двадцять гривень. Оригінал дизель. Вони вже это, поняли, вже все вже. Вже мертве. Отак багато мертвою, мертвого взуття, дуже багато, просто багато. Мікі Маус, Дисней, шкіряні. Піду гляну ще ще. О! Кельвін Кляйн, це тут уже люкс. Кельвін Кляйн. Кельвін нульцова з етикеткою. Це здоровенна так. Кельвін п'ять вісімсот.
Повністю нові з бірками, поняли? Кельвіни, це кельвіни все. О, дві триста, оця синя. Це теж кельвін. Це все оригінали, все з бірками. п'ять вісімсот. Рюкзак. Ці класні. Ну, так, прикольні. Це все оригінали, все нові. Але ж по таких цінах ти ж не купиш в магазині в оригінальному. Як, наприклад, тут кросівки я в New Balance беру по шість, по вісім тисяч, да? А в секонді такі можуть бути там три стоїть такі самі. Ну, я взуття я в магазині куплю. Корс. Original.
Шановні покупці, запрошуємо вас завітати на другий поверх.
Скільки? чотири шістсот.
Магазин Only Sale у нашому виборі стильного, брендового одягу та взуття для жінок, чоловіків та дітей.
Ви поняли, що робиться? три двісті. три двісті. Томі, Томі, Кельвін, Томі.
Зараз діє акція тридцять, тридцять відсотків знижка від цінника на жіночий, чоловічий, дитячий одяг, сумки та взуття.
Кельвін, люби Кельвіна, конечно, я хочу сказать. Капець. Боже, ж, рюкзак офігенний. Кельвін, Кельвін.
тридцять відсотків знижка саме зараз.
Слухайте, моделька яка класна, гляньте.
Акція для вас. Є нові стокові речі, рукавички, спальні мішки, термобілизна, постільна білизна, подушки, рушники, килимки, ковдри, штори, купальники, теплі капці, шкарпетки, піжами, шапки, шарфи, військовий та спецодяг.
чотири тисячі. Интересно, сколько вона в магазині стоїть, я просто не по Кельвіну, я більш по скромнішому. Дізель. Сумка спорт. Угу. Оп, Луї. Рюкзак. Двісті, бляха, офигеть. Ну, то якщо є номер, то це оригінал.
Не втрачайте шанс придбати якісні речі за доступними цінами.
Надо просто залазити всередину, ковирятися. Хоча Луї Віттон Made in Paris.
Запрошуємо вас на другий поверх. Магазин Only Sale чекає на вас.
Замки металлические. Ні, це, мабуть, подделка, бо в оригінала не. Не, це не оригінал. Це не будуть так нитки торчать. Слухайте, то може і оте все не оригінал. Хоча, типа, там бірки кельвіновські на них висять. Ну, це не оригінал точно. У- Я бачила, як оригінал, вони таких не роблять. Браків таких. Блядь, мені ж інтересно стало. Ах, не хочу я ковирятися, нема часу і бажання. Оце рюкзак прикольний. Дві штуки. Оце такий класний. Він качественний, офігенний. Хоча в мене, звісно, не хуже, у мене за три з половиною. Ладно. О, отака, кстати, джинсова, дивіться. Отаку я можу сама пошити. Почему бы и нет? Вообще. А скільки вона стоїть ось? Сейчас глянемо.
четыре девятьсот. четыре девятьсот. Я могу таку пошить сама, нифиг делать. Даже трухани, ви поняли, трухани, трухани мужські. Ой, з якими цими, ніфіга собі. Америкен. Перчатки всякі, різні, шкарпетки. Кстати, нема тут шкарпеток високих нових. New Balance или Nike. Ми, блін, купили Поліні носки New Balance, вони стоять вісімсот з чимось гривень. Вони такі дорогущі, блін. Якби тут були нові такі адіки, чи Nike, чи New Balance, то я би взяла. Так, куча шлемів. М, сто п'ятдесят. Вел-, велошлеми. Дитячі, дорослі. двісті п'ятдесят. О, даже мото. Скільки він коштує? сімсот п'ятдесят, ну він вже капець мертвий. Це, е, як вони, жокейки, я не знаю, як правильно називаються, коротше, для этого, для, для, блін, на лошадях, коротше, кататися, для конної їзди шістсот п'ятдесят. Наколенники, налокотники, буци, буци. Угу. Шкіра, шкіра натуральна, шкіра молодого дермантину, все, що хочеш, любе. Любе на ваш вибір. Оце таке. Поняли? Ну, я, коротше, оце хожу і нічого не бачу. Таке, много до дурного називається, поняли? Ну, якби мені щось конкретно, може, треба було, може б я й шукала б щось конкретне, але я просто ходжу, дивлюся і нічого такого. А там он скільки різнокольорових от і робить, як вони називаються. О, бачите, ці полосаті яркі. Так, взуття он куча. Найки. Це поділка, еге? Скажи мені.
О, да, до.
А Одадос, ну оце Одадос точно поділка. Оце ось <laughs> Одадос. Одадос. Я не можу. тисяча п'ятсот оці Пума. Ну, блін, чуєш? Ну, хіба це Пума? Де? Де, яка це Пума? Пума Кол. Хрень його знає. Не знаю.
Ціна.
тисяча п'ятсот. Та я, о, я отам дивилася оці сумки, поняв. Типа оригінал, оригінал. Дошла до Луї Вітона, а там, коротше, нитки торчать, то явно ж не оригінал. Поэтому не факт, що то всі сумки оригінал, хоча на них кельвіни, там бірки висять. Блін, ну, мені інтересно просто, що тут є щось оригінал чи ні?
Плейни. Це Філіп Плейн?
Да, вот Nike, да, вот Nike, смотри, оригинально.
Це Плейн Спорт? Це Філіп Плейн? Ні, Філіп Плейн нет. Потому що, а написано Плейн, а, Плейн Спорт, так Плейн. Ну не Філіп Плейн, Філіп Плейна череп, а тут тігри якісь. О, де оце Nike написано?
Ну, да, вот это похоже оригинальный вроде.
На оригінал похоже. Хер його знає.
Ну, лейбл посмотри.
Та на заборі теж написано слово «мир» з трьома ошибками. Ну так, В'єтнам, ну, похоже на оригінал. Треба через це. Тут як по этому перевірити? Береш, наводиш цим, на, от як перевірити на речі, чи вона оригінал, чи ні. До речі, да, зараз покажу.
Ну, дивись, если вот это вот, то это
Повітряна. Наводиш цим, наводиш, як воно називається, оцим этим, блін, об'єктивом, коротше, на оце тут сканіруєш і вилазить тобі модель. Оця. Якщо це вилазить, значить оригінал. Покажи. Ну, це, а що це? Це на New Balance подделка? Да.
и притом жестокая.
Енка на, бляха, Енка не на ту сторону. Я тако викупила, прикинь, оце, звісно, да, це видно, що по- подделка.
А вот тут.
Спорт. Ну, ну, де ви бачили, щоб New Balance? Ну, да, ще Енка не на ту сторону, і тут дев'яносто один, сімдесят один. Ну, понятно, тут аж нігде хоч лейб нема, слава Богу, що не лейбу не впечатали. Ти що, блін, а? Ну, який же ж купить, блін, лось? Буде розказувати всім, що це оригінал. Діор. Ну, це такі, десь коло Діора лежало, понятно, нитки он теж торчать. Ну, поняли, коротше. Ну, таке. Діор, а всередині ж он якийсь во, Вонекс сорокового розміру. То повітряне, я, навірно. Ну, а так попадаються оригінали якісь.
Есть, да.
Ось Томі, оце, оце оригінал. Оце, кстати, оці класні, диви, які кльово, чуєш?
Тут мальчики такие.
Глянь. Дивись томіки які. О, диви, які томіки хорошенькі. Скільки вони стоять? Дві чотириста. Дві триста. Це оригінал, це сто процентів. Я вже бачу і так, не треба показувати. Ну, коротше, тут дофігіща. Є оригінал, є, є, є New Balance. <laughs> З енкою на, наизнанку, є жорстокий New Balance.
Есть жестокие.
А ну, адіки ось. Оце адіки, це оригінал, кстати. тисяча сімсот дев'яносто вісім, тисяча вісімсот. Ну, я не люблю от такі ось блискучі. Хоча у Поліни ж New Balance такі блискучі, да, то що ми в магазі брали. Отакі, типа, із сіточкою, там із квіточкою, взагалі малою нашої модні. Якісь, коротше, ми купляли в New Balance їй. Розпродажа була, так ми поїхали, оділись, обулись, нагребли собі всього, чого хочеш. І це Адік Original.
Купиш мені тапочки, я собі. Ось, бляха, оці вже забирають. А ви вже забираєте, де, бо я хотіла брати?
А, ні, <laughs> просто.
Ні, я от іменно дивлюсь, якраз мій розмір взагалі треба брати. Все. Ну а як? Ну, якщо, ну, ну, я должна в таких ходити, звезда лісового, блогер известный, должна ходити тільки в таких педалях. Ну, не як в других, ну правильно? Нічого я собі не купила, зараз ось отакі подштанники куплю, кальсони, і щоб не мерзла, і все, і пойду додому. Дивіться, які красиві. Будуть тільки такі в мене і в Майкла Джексона. І все. А які даже, о, оці, оці красивіші. Тут можна даже руку засунуть, почесати, якщо що, поняли? Все, беру отакі і їду додому. Отак, все.